Цю будівлю у місті Володимир кожен місцевий знав як аптеку Бражнікова. Будівля, якій було близько сотні років, хоч і не мала особливого історичного значення, та все ж мала автентичний вигляд і чудово доповнювала старе місто. Допоки рік тому в один момент не обвалилася. Причиною обвалу стала зовсім не старість, а ремонт, який власники затіяли, не порадившись із відділом архітектури та містобудування. І розпочали роботи у підвалі, на які фахівці ніколи б не дали дозвіл. А відтак негативних наслідків довго чекати не довелося. Обвалилася стіна, а за нею і будівля. Свою вину на той момент власники визнали і зобов'язалися у найшвидші терміни усе виправити. А ось так аптека виглядає нині. Минув майже рік, як вона обвалилася, а роботи досі не початий край. Хоча обіцяну реконструкцію тут справді розпочали, аптека Бражнікова досі не має того історичного вигляду, який мала раніше.
Так як власник помер, скажімо так, е, нема кому відповідати, швидко відновити цю роботу.
Кажу, помер.
А давно він помер?
Зразу ж,
Як обвалилося,
Вже рік вона завішана ремонтними матеріалами, тож деякі місцеві вже й не пригадують, що тут було раніше.
А що тут раніше було?
Магазин.
Аптека.
Будинок чийсь.
А загалом цей будинок був якийсь історичний, гарний.
Не дуже.
Була стара стара аптека.
А, аптека тут була, і ось він так зламав.
Це якась історична будівля була чи просто?
Для нас так, вона була дуже стара і дуже гарно виглядала.
Місцеві жителі, звісно, бажають, аби цю будівлю якнайшвидше відновили, однак переконані, що до свого попереднього вигляду її вже не повернути.
така сама ні.
ну, вже якби матеріал не той, нові матеріали.
Не той, не той вигляд.
Повернути будівлі історичний вигляд – умова обов'язкова, пояснюють у відділі містобудування та архітектури Володимирської міськради. Частину робіт уже завершили із дотриманням усіх вимог. А це, зокрема,
Перший поверх вони вже завершили, відремонтовують е, ту стіну, яка завалилася. Лишається оця балконна частина і верхня частина е, добудови, скажімо так. Встановити лишається вікна, двері, але це зроблять після того, як завершать вже верхню частину другого поверху.
повпливати на швидкість виконання робіт у міськраді не можуть, адже це приватна власність. Відповідно, власник проводить реконструкцію повністю за свої кошти. Той пояснює, чому роботи затягнулися.
Одна із причин, чого так довго, це також вони, як стверджує власник аптеки, що коштів немає, війна перебивала трохи, це його аргументи такі.
Утім, сподіваються, що роботи таки вдасться завершити найближчим часом, а відтак повернути Володимиру славнозвісну аптеку Бражнікова. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.